Доброго дня, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Це завзята трудівниця. Вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха. Називається мураха. Малята, мурахи маленькі і жваві, і вони можуть жити скрізь. Давайте ми розглянемо, яка мураха на вигляд. Мурашки дуже маленькі. У них є голова, тулуб та лапки. Діти, а ви знаєте, що це за споруда? Так, це мурашник, будиночок мурашок. В мурашнику проживає дуже багато мурашок. Мурахи живуть сім'ями, де кожна комаха має свої обов'язки. І у них є своя королева. Малята, мурахи дуже працьовиті. Вони постійно зводять свій дім, ремонтують його. А ще вони дуже дружні і завжди допомагають один одному. В теплу пору року вони готують їжу на зиму. Малята, уявляєте, мурашки ніколи не сплять. А ще вони дуже сильні, можуть підняти вантаж у 100 разів важчий за себе. Малята, у природі мурашки грають важливу роль. Вони розпушують та перемішують ґрунт, носять насіння рослин. Вони надзвичайно корисні, бо знищують тлю, гусінь та поїдають загиблих комах. Їх називають в народі санітарами лісу. Там, де живуть мурашки, завжди чисто. Малята, давайте ми сьогодні з вами намалюємо цю працьовиту мурашку. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи.
Недарма мурашки працювали важко. Листя і хвоїнки носили без зупинки. Все робили разом ці малі комашки. Будували швидко, затишно мурашник.
Для роботи нам сьогодні будуть потрібні фарби, серветка, папір, пензлик, фломастер та виготовлені штампи з картоплі. Вмочимо штамп в чорну фарбу.
Та поставимо відбитки на папері. Це буде тулуб нашої мурахи. Тепер візьмемо штамп меншого розміру, знову його вмочимо в фарбу та поставимо відбиток на папері. Це буде голова мурахи. Тепер візьмемо пензлик, вмочимо його в чорну фарбу та намалюємо черевце нашим комашкам. А зараз на голові намалюємо вусики. Тепер візьмемо чорний фломастер і намалюємо лапки кожній мурахі. Ватну паличку вмочимо в білу фарбу і намалюємо очі мурашкам. А тепер ватну паличку вмочимо в зелену фарбу та намалюємо травичку. Малята, погляньте, ось такі мурашки у мене вийшли. А ви теж спробуйте намалювати своїх мурашок. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення!